Мене звати Ігор Гошовський, я директор з комунікації компанії Runsite, яка, власне, виступає розробником нового сайту «Вишиваний шлях». Спочатку хочу зазначити, що наша компанія завжди вітає будь-які ініціативи, спрямовані на покращення велосипедної інфраструктури, туристичної інфраструктури в Україні. А тим більше нам було дуже цікаво працювати і долучитися до такого яскравого, важливого проекту, як «Вишиваний шлях». Скажу більше, працівники нашої компанії їздять в офіс на роботу переважно на велосипедах, тому це нам знайомо. Ми активно займаємося так само велотуризмом. Але, користуючись нагодою, ще хочу зазначити, що, на жаль, в Києві велосипедна інфраструктура вкрай не розвинена, і особисто я часто переживаю за здоров'я і життя наших працівників. Ну, власне, перейдемо до більш такого веселішого. Та? Це, власне, сайт «Вишиваного шляху». Відкрийте, будь ласка, головну сторінку. Це перша вкладка. Так, значить, на першій сторінці, на головній сторінці знаходиться, власне, маршрут вишиваного шляху, який ви можете бачити на карті. Так само знаходяться розділи блогів. Будь-який користувач може, зареєстрований користувач, публікувати блоги на сайті, а так само нижче календар подій, якщо ви прогорнете скролінгом. Будь ласка, скролінгом прогорніть нижче, будь ласка. Так, нижче ще, до самого кінця. Так, дякую. Відкрийте, будь ласка, вкладку 2. Для того, щоб скористатися всіма можливостями сайту, користувачу необхідно зареєструватися. Реєстрація відбувається дуже просто: або авторизація через соціальні мережі Facebook або ВКонтакті, або якщо у вас немає соціальних мереж, або ви не хочете саме через соціальні мережі авторизовуватися, ви можете заповнити форму, вона дуже проста. В розділі профілі є вже можливість завантажувати власні треки. Зараз на сайті за замовчуванням відображається один трек «Вишиваний шлях», але задумка і основна цінність цього сайту полягає в тому, що будь-який користувач зареєстрований може завантажувати власний трек, і він буде так само в базі треків, і ви зможете цим треком ділитися, там, ви можете додавати улюблені інші треки. Так само на ці свої треки ви можете завантажувати об'єкти, структуру тощо. Так само на профілі є можливість писати блоги, додавати друзів. Це вже все працює. Відкрийте, будь ласка, в третю вкладку. Ця сторінка дозволяє, ввівши пункт відправлення і точку прибуття, так само і вибравши власне об'єкт інфраструктури в третьому полі, а об'єкти інфраструктури поділяються на типи. Це велосервіс, готелі, вокзали, там тощо. А ви можете побачити маршрут, який обраний в даному випадку, якщо я не помиляюсь, обраний. Ага, там інша вкладка буде демонструвати це. Зараз скажу, яка секунда.
Четверта, ну, відкрийте четверту вкладку, будь ласка. Так, четверта вкладка, в даному випадку показаний маршрут Львів-Ужгород та і вибрані об'єкти пам'ятки архітектури. В даному випадку ось ті пам'ятки архітектури, які є в базі, вони відображаються на треку. Клікнувши на іконку, відповідно, можна перейти на цей об'єкт. Відкрийте, будь ласка, вкладку 5. Ось типова сторінка об'єкту, в даному випадку це церква Святого Юрія в Дрогобичі. От, вкладка об'єкту складається із координат, ну, адреси. Це краще буде видно на шостій вкладці, там де готель, так. Адреси, контактів. Коли є опис, то ще додається опис. Так само користувач може, зареєстрований користувач, виставляти рейтинг даному об'єкту. Скрольного прокрутіть, будь ласка, вниз. Так, залишати коментарі, додавати ще фотографії у фотобазу і так само виводяться схожі об'єкти по заданим параметрам. Що ще важливо зазначити? Зазначити важливо, що задумка сайту полягає в тому, що це буде така велика потужна база, єдина база цікавих туристичних маршрутів, які поділяються на велосипедні, але не тільки, так само є ще пішохідні варіанти. І до всіх цих треків буде підвантажуватися вся необхідна цікава інфраструктура. Дуже велика роль у успіху цього проекту залежить від, власне, самих користувачів, тому що платформа націлена на те, що самі люди будуть, власне, наповнювати всю цю інформацію, ділитися своїми враженнями, популяризувати свої маршрути, виставляти рейтинги об'єктам, залишати коментарі тощо. Це, власне, що стосується презентації, все. Якщо у вас будуть запитання, буду радий відповісти на них.
Дякуємо Ігорю за такий докладний опис. І я хотіла ще коротко зосередитися на найближчих планах організаторів стосовно проекту «Вишиваний шлях». Перш за все, як я зазначила, ми збираємо дуже ретельно фідбек від учасників, від місцевих координаторів для того, щоб максимально оптимізувати проект і івент наступного року. І хочемо обов'язково удосконалювати маршрут, бо виявилися там певні неточності для того, щоб максимально наступного року все провести на гарному рівні. Крім того, ми плануємо проводити фізичне маркування маршруту, проводити виїзні зустрічі у регіони для зустрічі з місцевим бізнесом, з адміністраціями, з активістами, доносити їм ідею туристичної України, розказувати, яким чином вони можуть використовувати наш маршрут «Вишиваний шлях» і говорити про потенційну співпрацю. Також активно наповнюватимемо сайт і працюватимемо над його розвитком, і, власне, готуватимемося до наступного року, до всеукраїнського велопробігу, підготовку до якого треба починати вже завтра, для того, щоб наступного року зробити його на такому рівні, на якому ми плануємо.
Я дуже хочу подякувати усім присутнім сьогодні, нашим спікерам, нашим учасникам прекрасним, представникам різних регіонів, різних країн. І закликаю всіх мандрувати Україною, бо вона туристично багатогранна, прекрасна і єдина. Всім дякую. Гарного